Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом, і сьогодні намалюємо парасольку. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, коментуйте та ставте лайки. І давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально і намалюємо ось таке напівколо у верхній частині аркушу. Я малюю одразу чорним фломастером, ви можете спочатку намалювати простим олівцем. Лінії внизу намагайтесь закінчувати на одному рівні. У верхній частині знаходимо серединку і від неї ведемо вертикальну лінію вниз і закінчуємо її на тому ж рівні, що й попередні. Тепер між цими двома лініями знаходимо серединку, ставимо крапочку і від цієї центральної ведемо дугообразну лінію до наміченої крапки. І так само з іншої сторони між цими лініями знайшли серединку і від верхньої центральної частини ведемо також дугообразну лінію до цієї крапочки. Далі об'єднаємо ці лінії такими дужками. Одна, друга, третя і четверта. Зверху напівколом малюємо такий кінчик парасольки і намалюємо тепер стержень. Внизу від серединки малюємо вертикальну лінію вниз і поруч з нею малюємо ще одну лінію, таким чином додаємо товщини. І намалюємо ручку, за яку тримають парасольку. Невеличка горизонтальна лінія, від неї лінія трошки вниз, тепер вона закруглюється і домальовуємо лінію з іншого боку. І тут з'єднуємо. За бажанням можна ще домалювати парасольці вушка, очі, а я намалюю ще краплинки дощику. Все готово і будемо тепер розмальовувати. Обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці, фломастери або фарби. І парасолька готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.